Складність ретроградного Меркурія. Всі типові проблеми ретро Меркурія – затримки, збої техніки, плутанина в домовленостях, документах – будуть ще глибшими. На фоні ретро Венери проявляються старі фінансові питання, актуалізуються теми колишніх відносин. Коридор затемнення буде піднімати підсвідомі програми та підсвічувати, які уроки ви не пройшли, що треба змінити, над чим працювати. Можливе відчуття туману в голові, коли важко приймати рішення. Чому цей період важливий? Це не просто час повернення проблем, це момент для переоцінки. Повернуться старі ситуації для усвідомлення та переосмислення. Якщо щось не працює, не тисніть, відпустіть або перегляньте підхід. Стосунки та фінанси покажуть реальні глибинні проблеми. Що ж робити під час такого ретро Меркурія? Це дуже гарний час для ефективної роботи зі своїми проблемами, з астрологами, психологами та іншими спеціалістами допомагаючих професій. Перевіряйте все – документи, листи, переписки, домовленості. Уникайте різких рішень у стосунках та фінансах. Поверніться до старих ідей, проєктів, незавершених справ, але краще не починайте нових. Придивіться до ситуацій, що зараз активізуються, вони будуть важливі. Поновіть контакт з важливими для вас людьми, з ким зв'язок був втрачений. Ретро Меркурій – це можливість побачити свої слабкі місця та виправити їх. Хтось зможе зібрати плоди своїх трудів за минулі заслуги чи вдихнути нове життя у старі справи. Головне – не панікувати, з увагою та осмислено прожити цей час. Діліться у коментарях, про що період, який зараз проживаєте. Про запис на консультацію все описано на моїй сторінці.